Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні перша гліфосатна обробка сої по гречці, де була гречка, де я розбивав валочки. Отак посходила, рядочки вже видно. Звісно, по класіки ось у сусіда тут оране. Так вона посходила, можна сказати, навіть трошки швидше і вже догнала і мою. Ну, а я діждався, поки посходять і гречки багато ось посходило ж падалішньої, де і бур'янчик чималенько такого ось злаків теж вилазять. Спішить не став. Бистро. Та, собственно, ще і якраз та і фаза, що ми бризкаємо, якраз там два-три листочка, ну, іде. Значить, отак попрорізало ось де були ці рядочки, де валочки були в гречки, отак вона посходила. Отака густота, де, де й більше, де менше. Ну, настраював сівалку двадцять штук, ну, а катушка є катушка ВСЗшна, скільки той висипала, скільки висипала. Ну, я думаю, густота довольно таки хороша, йому міжряддя той дозволяє. І отак ось гречки ж дуже багато гречки посходило. Ну і знов недільки, з недільку назад пройшов у нас гарний дощик, підлив, бур'янці посходили, ну те, що треба. Гречка така, боїться вона гліфосатної обробки, так що півтора літра на гектар тут і буде хорошо. Ну, які бур'яни поза, позабиралися ще тоді, ось видно, де посохло, тут такі посохші є. Ще перед обробкою, що я робив, убрав. Ну, а зараз, я думаю, буде достатньо одної обробки гліфосатної і на цьому воно закінчиться і все. Значить, ось вже вечірок, скоро дев'ятнадцята година, вітер уменшився, сонечко сідає. Ну, я думаю, завжди так або ж утром, або вечором. Хочу показати, що я їжджу ж тепер без маркерів, без нічого. Поміряв я так по міжряддю. Трактор якраз поміж між рядками йде. Якщо попадаю там іменно, де йшла сівалочка, оце якраз ці рядочки, шість рядочків вона захватувала. І становиться в міжрядді, ось трактор проїхав, не видно ніде пошкоджень, наскільки менше. Того, ну, того й планував таку сівалку, щоб іменно під цей трактор, під його міжряддя, отак ось проїхав, видно, як воно стоїть, він у, у рядочках стоїть, трактор, пошкоджень нема ніяких. І це, ну як, приємно, що свій, свій труд цінуєш і не толочиш. Того отак. дванадцятиметрова штанга в мене на оприскувачі, ну, польська, обична, брав уже беушну. Ну, працює ще. Надо вже кое і підкрашувати. Отак низенько опустив його. Виливаю десь трошки менше, ніж двісті літрів приблизно.
Три атмосфери тримаю. Ну, отакий стан, що хотів показати, який стан має щас та. Де більше ось бур'янів є лобода. Ну, воно за, за, цю, за одну обробку, я думаю, береться. Да, вон такий де й лобода є. Ну да. Гречка не, не держить. А там, де я сіяв по житу, от таких бур'янів немає. Жито хорошо тримає. Ну, це тут, мабуть, ще, може, трошки і пропущено було. Ось гривка якась є. Я думаю, за цей обробіток воно забереться. Є і більше трошки. Да, ось тут і молочаї пішли. Ну, все як, все як і положено. Зараз за одну я його заберу. Обробку, думаю, береться та і все. Рядочки видно, куди їхати мені, так що тружуся. Отака невеличка інформація про мою роботу, з чим займаюся, що роблю. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. Слідкуємо за каналом. Думаю, буде ще багато чого інтересного.